І сьогодні, 20 листопада, відзначається Всесвітній день дитини. 20 листопада 1959 року Генеральна асамблея ООН прийняла Декларацію прав дитини, а у 1989 році Конвенцію про права дитини. Відтоді цей день визначено як Всесвітній день дитини. А це фотографії, що робить сьогодні Росія із дитинством малих українців, Дніпропетровщина, 2023 рік. Примусова депортація українських дітей – злочин, якого ще не бачив світ. Заради спільного майбутнього світ має відповісти. Сьогодні у Всесвітній день дитини в Торонто відбувається конференція, організована коледжем Мессі, Центром прав людини, Міністерством закордонних справ Канади, Посольством України в Канаді та Офісом Генпрокурора. Провідні експерти з урядів і громадського сектору у відвертому діалозі шукатимуть рішення, як припинити депортації, повернути вкрадених дітей додому і притягнути до відповідальності усіх причетних до цих злочинів.
У 2014-му Росія почала війну в Україні. У 2022-му Росія перейшла до повномасштабного вторгнення, заперечуючи саме право України існувати. Масове викрадення українських дітей стало для агресора одним із знарядь геноциду. Їх забирають у батьків, піклувальників та з дитячих будинків. Їх вивозять до Росії, де змінюють їхні дані та віддають на усиновлення. Їм забороняють спілкуватися рідною мовою і перевиховують в дусі російської пропаганди. Наразі відомо про більш ніж 19,5 тисяч депортованих дітей. 386 вдалося повернути. Точна кількість примусово переміщених дітей наразі невідома. Російські можновладці заявляють про утримання 700 тисяч юних українців. Це злочин, якого ще не бачив світ. Ми маємо об'єднати зусилля, аби повернути їх додому.
І сумна, жахлива статистика цієї війни. Станом на ранок 20 листопада внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації загинуло 510 дітей. Ще 1146 дістали поранення. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Більш ніж 1656 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії. Станом на ранок, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 500 дітей загинули та понад 1146 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Йдеться у повідомленні. І вчора, в 19 листопада, внаслідок обстрілу Херсона поранень зазнала трьохрічна дівчинка. І ми розуміємо, що ці цифри не остаточні. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Ну і найбільше дітей постраждало у Донецькій, Харківській, Херсонській та Київських областях.
Національна поліція опікується дітьми. Турбуємося, піклуємося про кожну дитину, яка переживає труднощі через збройну агресію Російської Федерації. Щодня працюємо над тим, аби забезпечити безпечний простір, де наші дітки можуть відчувати тепло та захист. Нехай кожна дитина відчує, що вона не одна, що вона частина великої української родини, яка об'єднується, щоб захистити свою країну та майбутнє, повідомляє Національна поліція України. А співробітники ювенальної поліції Львівщини проводять зустрічі із учнями навчальних закладів Львова та області, роз'яснюють дітям їх права, а також розповідають про відповідальність за порушення прав дитини. Великі права маленької дитини. Кожного року співробітники територіальних підрозділів ювенальної превенції поліції Львівщини відвідують школи, дитячі навчальні заклади і проводять з учнями інтерактивні заняття, круглі столи, вікторини та читають тематичні лекції. Також правоохоронці наголосили на необхідності дотримання правил безпеки під час дії воєнного стану, правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги та при виявленні вибухонебезпечних предметів. Відео від поліції Львівщини.
Знання прав є нагальною потребою у житті кожної людини і дитини, зокрема, щоб захистити своє життя, честь і гідність, стати повноправним громадянином країни.
Поліцейські мені нагадали, які є права у дітей. І ми робили ось такі ладоньки і розказували, які є права людини.
Інспекторами сектору ювенальної превенції Львівського районного управління поліції номер 1 Головного управління Національної поліції у Львівській області було проведено захід 23-й школі міста Львова на тему «Великі права маленької дитини».
Так, маленькі, маленькі українці, які найбільш вразливі жертви цієї військової агресії, тому постійно потрібна турбота, опіка і допомога, любов нас, дорослих.